Недбалість людей, суха та вітряна погода сприяють статистиці зростання кількості пожеж на відкритій території. Лише за минулу добу, п'яте вересня, олександрійські рятувальники ліквідували дев'ять пожеж на відкритих територіях. З них три випадки сталися в місті, а не за його межами.
Перша – це по вулиці Лугова, горіло вісімсот метрів квадратних сухої рослинності. По вулиці Кременчуцькій горіло два гектара сухої трави та чагарників, а також очерету. І також в селі Мартоіванівка також горіло два гектара сухої рослинності, чагарників та очерету. На дані події залучалися підрозділи з міста Олександрії. На даних пожежах на відкритих територіях постраждалих не було. Житлові будинки, які були поруч, також не постраждали, тому що рятувальники вчасно прибули на виклик і надавали кваліфіковану допомогу.
Завдяки вчасним діям вогнеборців вогонь не розповсюдився на прилеглі будинки приватного сектору. Тож служба порятунку вкотре звертається до містян не спалювати суху рослинність та не наражати себе та оточуючих на небезпеку.
Шановні громадяни, ми закликаємо вкотре в пожежонебезпечний період бути уважними і обережними під час використання вогню на відкритих територіях. Зараз в місті Олександрія та районі дуже шквальні вітри, які розповсюджують пожежу дуже швидко і з нею дуже важко впоратись. Рятувальники максимально застерігають жителів Олександрійського району не палити багаття на відкритих територіях, не викидати недопалки, а також слідкувати за дітьми, які також можуть спричинити пожежі.
За самовільне спалювання рослинності передбачено штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень. За знищення і пошкодження вогнем лісу або поля – штраф від дев'яноста однієї тисячі вісімсот гривень до позбавлення волі від двох до п'яти років. Підпали під час воєнного стану можуть прирівнювати до диверсії і позбавляти волі на п'ятнадцять років або довічно з конфіскацією майна.